Покращити фізичний і психологічний стан дитини за допомогою фізичної активності. Таку місію переслідує рух JuniorS, який вже 6 років мандрує Україною. Власне, розпочав свій шлях з Хмельницького у 2018 році з впровадження у школах нових видів спорту. А з осені цьогоріч в області з'являться ще й мультиспортивні клуби. Детальніше про ініціативу і про можливості для дітей говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Олександр Педан, співзасновник та лідер руху JuniorS. Вітаємо.
Привіт.
Олександре, не так давно, фактично щойно відбулось підписання меморандуму з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та благодійною організацією «Захисти Хмельниччину». Передбачає меморандум створення в області мультиспортивних клубів. Чи вже визначились із кількістю цих клубів і де безпосередньо вони будуть зосереджені? Така інформативна частина, але дуже важлива.
Так, отже, спочатку, що таке мультиспортивний клуб? Ми зрозуміли, що ми зробили великий шлях для того, щоб в шкільній програмі на уроках фізкультури, власне, було цікаво дітям. Для цього вже виписана модельна програма, повністю нові модулі з 5 по 9 клас, 10-11 зараз виписуються. Ці модулі передбачають те, що в школі з'являються нові ігрові види спорту. Власне, вся фізкультура передбачає форму гри. Починаючи від того, що дитина може обирати, чим вона буде займатися на фізкультурі, скасування нормативів, яких бояться не тільки діти, а й батьки, які їх потім не пускають на фізкультуру, бо <laughs> боялися нормативів ще за часів своєї фізкультури. Це гендерна рівність. Тобто види спорту будуть такі, що можуть хлопчики і дівчатка грати разом, тому що вони безконтактні, без ударів і так далі. Ну і, власне, що ще, їх буде там кілька під час уроку, і дітки можуть розсереджуватись. І також будуть певні види спорту, які підходять для дітей, інклюзивних дітей, або дітей з довідками, наприклад, які там от зараз не можуть бігати, робити велике навантаження. Окей, корнхол, петанк, з місця можна кидати легенькі кулі, рухатись. Тобто ми за рух. Отже, це зроблена ця історія, і вона рухається вперед, далі вона виливається в ліги, ігри в межах школи, потім дві школи поруч, все як в Америці в голлівудських фільмах, але це дійсно робиться. Вчителі водять дітей в іншу школу, вони грають під час уроків, далі все місто, країна і так далі. І наше завдання, щоб багато видів спортів, чому? Щоб діти були задіяні всі. От що ви любите більше, баскетбол чи футбол?
Якщо видовищніше, то баскетбол, а якщо так відверто, то футбол.
А в що би грали? Без цих видів спорту.
Футбол.
Футбол. А баскет?
Ні.
Зріст не дозволяє, як і мені зріст.
Так.
Так, <laughs> окей. Тому навіщо дитині півроку фактично, або мінімум 3 місяці займатися баскетболом, який їй не до снаги.
Так, є вибір. Тут є вибір.
Правильно. І от ми за це боролися. Далі ми зрозуміли, що треба рухатися вперед, і наші діти кинути на призволяще де? Після уроків. Зараз дуже, позакривалося, на жаль, багато гуртків, секцій. В батьків не вистачає грошей, давайте будемо говорити відверто, на те, щоб діти займалися. Возити дитину десь далеко в басейн. Я теж вважаю плавання одним з найкращих і найкорисніших видів спорту, але скільки у нас басейнів? І яка там черга, і так далі. Ми зрозуміли, що дітям треба давати можливість рухатися в комфортних для них умовах, близько додому, безпеці. А це де? А це школа. Школа, в яку ходить ваша дитина. І ми дійшли еволюційно до створення таких мультиспортивних клубів JuniorS на базі шкіл або коледжів, ліцеїв, де є укриття, де є спортивна база і найголовніше, де є наші кваліфіковані колишні це вчителі фізкультури, тепер вони стають тренерами. От. І діти туди приходять тричі на тиждень, займаються позашкільний час. Два заняття – це суто ігрові, це більше все ж таки такі мультиспортивні, там все, що ми з вами говорили. Причому знову ж таки діти обирають. А в що сьогодні граємо? Доджбол, чи фрізбі, чи черлідингом займаємося і так далі. Не лякайтесь цих слів, діти їх дуже люблять. І третє заняття буде таке, знаєте, воно у нас більш комунікаційне. Це про настільні, наприклад, ігри, це про ментальне здоров'я, це пропрацьовані психологами практики, щоб діти виговарювались, вміли комунікувати, дружити, створювати проєкти і так далі. От таких три заняття на тиждень. І, власне, про цей меморандум, що наразі в Кам'янці-Подільському і Хмельницькому відкриваються по одному клубу. Поки що не скажу де, скоро дізнаєтесь. Це клуби будуть функціонувати тричі на тиждень. Кількість дітей буде варіюватися від того, від бажання батьків і потужності наших вчителів. Власне, як створена ця історія з клубами і до чого я хочу долучити наші громадські організації, фонди і так далі. Чому тут ще й з нами фонд «Захисти Хмельниччину»? Ми зрозуміли, що батьки не витягують повноцінних, скільки в нас, 3 на тиждень, на 4, 12 занять. Навіть якщо це заняття буде коштувати для дитини близько 100 гривень, а десь так і виходить в середньому, і це хмельницькі ціни, не київські, ми розуміємо, все одно це виходить 1200 гривень. І це для багатьох батьків б'є по кишені.
Б'є по кишені такому.
Тому ми зрозуміли, що треба робити таким чином. Ми шукаємо приблизно 70-75% вартості за дитину, яку сплачує бізнес, або фонди, або донори і так далі. А решту 30% вже платять батьки. Ну, це гривень 400-500. Це вже набагато легше. А чому мають платити батьки? Тому що це треба цінувати. Тому що якщо безкоштовно, ми знаємо, де сир, власне, безкоштовний. Не працює така історія. Ні дитина, ні батьки не будуть, та ж можна піти, можна не піти. Ні, нам треба, щоб все ж таки було цінували. І от таким чином ми знаходимо ці гроші. І меморандум про це. Можу вам зробити маленький ексклюзив. Я вирішив взяти на себе відповідальність і фінансування ще одного клубу в Хмельницькому. Це буде моя рідна 24-та школа, в якій я виріс, на південному заході. І я візьму це фінансування повністю на себе. Це приблизно 15 тисяч гривень на місяць. Дивіться, для бізнесу це не великі гроші. Для бізнесменів це невеликі гроші. І я хочу своїм прикладом, власне, показати, що ні, це гроші мого бюджету і моєї сім'ї. Окрім того, що я не перестану донатити, це значить, що мені треба заробляти ще на 15 тисяч гривень більше. Я зараз не говорю, що це десь вони не падають з неба. В артистів зараз взагалі не дуже ситуація, ви розумієте.
Непросто.
Але я подумав, що це варто. Скажу більше, мене на це підбив один бізнесмен, з яким я спілкувався нещодавно, вінницький аграрій Віктор, і ми з ним говоримо про це. І я кажу, ми їх знімали, ми з ними там дружимо. Я кажу, візьмеш от там клуб кілька. Він там роздумав, каже, я візьму свою рідну школу. Я кажу, круто, це як по-американськи. Він каже, а ти взяв мені? І я розумію, окей, значить беру.
Буде.
Буде, і домовились. Таким чином, я хочу просто показати, що якщо ви закінчили свою школу, давайте їй подякуємо. Якщо ви досягнули успіху, у вас є така можливість, дайте цей шанс дітям. Тому що я вважаю, спорт, фізична активність – це точно складова успіху, ну, дуже велика.
Олександра, ми говоримо про саме учнів тієї школи, на базі якої буде працювати мультиспортивний клуб?
Ні.
Чи...
Ми говоримо про учнів мікрорайону. Я розумію, буде певна історія з тим, що, звісно, школа захоче, щоб це були більше їхні діти, але ми просимо просто в наших тренерів і керівництва школи пускати туди всіх, всіх охочих. Ну, власне, все одно треба певні гроші платити. Не обов'язково це будуть діти однієї школи, хтось може ходить вже на футбол і так далі. Це якраз історія, де дитина може опанувати кільканадцять видів спорту. Один, другий, третій, п'ятий. Якщо дитина зрозуміє, що її футбол все ж таки, і вона хоче далі розвиватися професійно, будь ласка, в Дюшку, або в Динамо, або в будь-який інший клуб. В Хмельницькому є багато клубів класних, і молоді футболісти роблять, я знаю, їх підтримую постійно.
Будь ласка, але їй треба дати можливість спробувати ці види спорту. І це найкращий варіант, тому що там немає остраху програти. Тому що там немає ось цього, знаєте, бар'єру. Ну, насправді, відверто кажучи, чому ми взялись тоді за фізкультуру? Троє хлопців в класі, які займаються футболом, потім на уроці фізкультури, якщо їм кинути м'яч, обіграють весь клас. І їм буде цікаво, а решті ні. От і все. Тому треба давати альтернативу вибору. І ті дітки, які програли 10-0, вони більше можуть взагалі в спорт не повернутися. Якщо їм не дати можливість, а от спробуй баскетбол. Не вийшло в баскет, а спробуй ще. Ми за це, розумієте? І я впевнений, що якщо дитина не займається спортом, це тільки тому, що вона не знайшла спорт для себе. Вона і її батьки, власне. Для батьків це величезне навантаження. Уявіть собі, от ваша дитина, ви спробували один вид спорту, знайшли другий, третій, возити, знаходити, платити гроші і так далі. Ну, це реально дорого і важко. Скільки часу треба приділити дитині, щоб вона знайшла? Я розумію, що це з одного боку треба, а з іншого це важко, бо люди працюють. А тут це все на базі одного клубу.
Олександре, мультиспортивні клуби – це, звичайно, про фізичну активність, але, відповідно, це і про ті кадри, і про обладнання, так, необхідне для того чи іншого виду спорту. Нині воно вже є в рамках того, що школи мають оці модулі і ці види спорту долучені вже до шкільної програми, чи це буде поповнення відбуватися?
Поповнення однозначно цих, на жаль, дивіться, як працює модульна система в школі. Ми акредитовані, тобто її виписало Міністерство освіти і науки України. Вона запроваджена, вона є, вона здебільшого підходить для нової української школи, рекомендована. Зараз все, що відбувається в школах, носить рекомендаційний характер. Тобто або директор, або вчитель фізкультури, хтось на себе має взяти цю відповідальність, навіть якщо вони не НУШ. У нас є багато шкіл JuniorS, які не є новою українською школою, але вони зрозуміли, що це для них шанс класно гратися з дітками. Тому шанс такий є, а чи вони візьмуть, це вже залежить, власне, від школи.
Від ініціативи їхньої.
Так. Тому ми і йдемо навіть не через міністерство, ми йдемо через вчителів фізкультури, через бажання дітей і так далі. Ось яким чином ми намагаємося співпрацювати. І мені здається, це дуже круто, тому що у нас є там більше 300 вчителів фізкультури, які прям хочуть, прагнуть, ходять до нас на семінари. Що нам треба зробити далі, знаєте, з нашими викладачами, які будуть в клубах викладати? Ми їх тренуємо на бізнес-тренінгах, спеціально розроблених для них, де вони вчаться, як створити ФОП, тому що все офіційно, де вони вчаться, як звітувати перед батьками, мотивувати дітей, батьків, як, ну, це вже мікробізнес.
Як співпрацювати з громадою, з містом, з школою і так далі. Ці всі нюанси, саме тому і виходить така от калькуляція. Але в ці клуби закуповується окреме обладнання. Власне, якщо в мою 24-ту я вже подарив рік тому чи два трошечки спорядження, я думаю, там якось його може поповним, то в ці два клуби в Кам'янці і в Хмельницькому буде закуплене спорядження. Воно умовно відносно недороге, там близько 50 тисяч гривень, закладається 60 туди. І це вже прям... І найголовніше, це обладнання лишається для школи або для коледжу. Тобто ним можна користуватися під час уроків фізкультури. Будь ласочка, школі це супер вигідно. Ну і, звісно, ми там підписання меморандумів і всього говорить про те, щоб там не платити орендну плату, все ж таки, тому що це приміщення для дітей, і воно має бути дітям. А оце вже там певна бюрократія, тому це досягається, значить, меморандумами, договорами і так далі.
Мультиспортивні клуби будуть у Хмельницькому, а чи практика в інших регіонах вже присутня, зокрема столиця? Можливо, якісь є вже приклади безпосередньої роботи?
Найважча історія з столицею. Дивіться, мультиспортивні клуби, насправді ми вже відпрацювали цю історію з ЮНІСЕФ. У нас було 24 мультиспортивних клуби на фінансування ЮНІСЕФ протягом року минулого. І ми вже знаємо, як це працює. Це не нова для нас історія. Вона була і в різних регіонах України, і близькофронтових, і так далі. І у нас закінчується повністю контракт з ЮНІСЕФ. Я думаю, що кілька клубів все ж таки будуть запроваджені і продовжувати своє існування. Але ми зрозуміли, що нам треба робити якусь
Підхід?
новий підхід, нову якусь модель, за якою вони будуть існувати і з'являтися на містах. Ну, ми не можемо знайти, на жаль, поки що під час повномасштабної війни точно одного такого партнера, який би прийшов і сказав: 1000 клубів по Україні, будь ласочка. Ні, на жаль, так не існує. Тому ми шукаємо партнерів прямо в містах, в регіонах, в маленьких містечках. Ми звертаємося до аграріїв, які... От дивіться, в чому прикол. От ми звертаємося до аграріїв, заводів, виробництв. Діти їхніх співробітників ходять в ці клуби. Для них це не бюджет, а мотивація для їхніх співробітників ходити на роботу, залишатися в регіоні, працювати, коли їхня дитина пристроєна, це дуже важливий крок. Ну, у нас є дуже багато принципів, нас ніхто не програє. Ми слідуємо за дитиною. Як то кажуть, у нас такий дитиноцентризм, як в новій українській школі. Ми запитали дітей, що б вони хотіли, що для них є цінності. Найголовніші цінності для них – це можливість самореалізації, дружба, ігри, комунікація, спілкування. Оце все для них важливо. І, на жаль, це не спорт.
Ми думали, що першим місцем буде спорт. Ні, трошечки бояться і діти, і батьки слова спорт. Вони бояться, що це для професіоналів. Це для наших олімпійців, які ми зараз бажаємо успіхів на Олімпіаді. Але ні, ми вважаємо, що спорт має бути для всіх. Тоді окей, ми назвемо його фізична активність. <laughs> Якщо так легше, якщо так не страшно, будь ласка. От, тому така от історія, і ми рухаємося вперед. І, не знаю, я думаю, що в нас вийде. Дуже приємно все ж таки починати. Перші клуби з'являються в Хмельницькому, як і перші школи JuniorS. Я думаю, це нам на добрий шлях, тому що ми існуємо вже скоро 7 років, 1 грудня. 7 років для громадської організації – це немало.
Так припало, що за ці 7 років були і випробування, численні випробування, це кілька років пандемії ковіду. Знову ж таки, фізична активність, вона передбачає, щонайменше це гурт, особливо, що ми говоримо про якісь командні види, да, бо, в принципі, JuniorS, він передбачає десь і командну гру, хоч і гендерну, але тим не менше це гурт дітей, повномасштабна війна, що не дало змоги зупинитися або зупинитися на дуже короткий проміжок часу і зрозуміти, що фізична активність навіть в умовах повномасштабної війни для дітей вона потрібна і необхідна, да, як та рятівна соломинка, якщо навіть ми говоримо про ментальне здоров'я. Тому що, пам'ятаю, в нас були навіть і уроки онлайн фізкультури, які також відбувалися в Хмельницькому, так?
Так.
Тобто це вже був один з кроків таких, що далі потрібно йти.
Дивіться, ми не зупинялися, напевно, що ні на мить, може на місяць на початку повномасштабної війни. Але я вже з Хмельницького тут, з вчителькою, яка з Черкас сюди тимчасово переїхала. Ви ж пам'ятаєте, в ДЮСШ.
Да, Марія Глоба.
Марія Глоба, так. Пані Марія в нас прям тепер супертренер, і вона тренує тренерів, вона дуже крута. От, і ми вже робили уроки фізкультури онлайн для тих, хто там в укриттях або вдома сидить. Під час ковіду так само ми трансформували фізкультуру в онлайн. Ну, для нас це був не просто якийсь виклик, це було дещо неймовірно. З нас навіть хтось там сміявся. Фізкультура онлайн, серйозно. І наші вчителі показали, що вони неймовірно круті. Тобто там, так, сьогодні діти у нас заготовка, беремо скляночку і беремо шкарпетку, загортаємо шкарпетку в клубочок і тепер підкидаємо тут, ловимо тут і так далі. Дітям треба гра і треба рухатись, а не тільки сидіти в гаджеті. Тому наші вчителі вигадували зі стільчиками, з пляшкою з водою, я кажу, з шкарпетками, що завгодно. І ми розробили тоді уроки фізкультури онлайн. А потім, коли почалася школа, коли почалися тривоги, ми розробляли низку ігор, що можна робити дітям в укритті. І там наші види спорту, типу петанк, теж залітали, це було дуже цікаво. І та й багато, ну, розумієте, і треба, ми такі методички робили, щоб вчителі знали, як відволікати дітей, щоб вони не тільки сиділи і нудились. Тому ми не зупинялися взагалі, для нас кожен раз це якийсь виклик. І ми з цим пораємося, тому що ми це дуже любимо. Ми любимо дітей, ми знаємо, що ми робимо, що нам треба робити. Нам треба зробити так, щоб діти рухались, попри все, попри все, що відбувається. Зараз, наприклад, чому це на часі? От От дивіться, от зараз я в Хмельницькому. Тиждень тому я був на прифронтових територіях напередку фактично там за 8 кілометрів, за 10 до лінії зіткнення, здебільшого хмельницьких підрозділів. Я бачився з хлопцями і дівчатами, вони зараз служать, вони боронять землю і роблять все, щоб ворог не пройшов. В цей час їхні діти тут, десь на Хмельниччині, і якщо там лишається одна мама, наприклад, так, або буває навіть двоє військовослужбовців, бабусі, треба, щоб їхня дитина рухалась. Вона переживає за батьків, мотивації не так багато, тому що треба робити? Треба її видернути і треба їй дати фізичну активність, яка буде дбати на психологічний стан дитини. Ви розумієте, що дитина, коли рухається, вона в правильному середовищі для себе. Це еволюційна історія. Рух для дитини – це нормально і правильно. Спілкування допомагає виговоритись. І в нас дуже багато ментальних практик. Ну, ви ж розумієте, ми рік працювали над цими клубами з ЮНІСЕФ Україна. Найкращі дитячі психологи розробляли цю всю історію. Як подавати діткам, як з ними говорити. Тимчасово переселені дітки, які шукають комунікації, нових знайомств, дружб, яким треба адаптуватися. І це все розроблено в цих клубах. Вся ця практика вже там. І ми намагаємося зробити так, щоб, знову ж таки, наші воїни, які знаходяться зараз десь напередку, знали, що їхні діти зараз теж захищені. Тому ми розуміємо, що це точно на часі, це точно не ті бюджети, які, ну, там би, це ж не відкриття нових майданчиків. Ми робимо це на базі школи. Закуповується необхідне просто спорядження, і ним вже користуються, адаптовуються під... Зараз тепло, на вулиці більше, щоб ганяли. Буде холодніше, ми використовуємо різні зали. Якщо тривога, вони адаптуються до укриття. Це, будь ласка, тому ми розуміємо, що зараз треба мінімальними коштами більше все ж таки людський фактор включати, креатив якийсь і запроваджувати.
Запроваджувати з осені? Чи є певні визначені дати? Розуміємо, що це буде на початок навчального року і охоплення. Розуміємо, що старт він не може бути дуже масштабним, так, щодо кількості дітей, але тим не менше, скільки плануєте згуртувати щонайменше в ці перші дебютні клуби на Хмельниччині?
Дивіться, з осені мінімум клуб ми рахували, щоб він все ж таки мав свій рух і він має бути самостійним, тобто він має бути популярним. Якщо це нікому не треба, то ми будемо переноситись і шукати ті райони і регіони, де вони більш необхідні. Тобто бажання батьків і дітей І вміння вчителів, і дирекції комунікувати, це дуже важливо, цей симбіоз. Мінімум 40 дітей буде займатися, а так це буде вже залежати. Тобто, дивіться, це 3 заняття на тиждень, це десь 40 дітей може спокійно там плюс-мінус бути, у нас 2 тренера. Але далі розподіляється час, і я думаю, що такі клуби можуть там і по 300 дітей в піці, просто будуть додаватися вчителі. Головне, щоб було бажання. У нас навіть є мотивація для вчителів фізкультури, все ж таки, щоб вони приводили, шукали цих дітей, мотивували їх ходити і так далі. І тоді їхні заробітки теж будуть рости. Нам треба зробити так, щоб їм теж було цікаво. Ми ж з них робимо мікробізнес, тому, значить, треба зробити так, щоб дитина кожен раз виходила звідти і, не знаю, обіймала маму і казала: «Боже, як мені подобається тут». Це залежить від їхньої майстерності. Ми їх цьому теж вчимо, скілимо. Тому для них така теж в них прогресивна історія, щоб вони більше залучали дітей.
Як стати учасником? Чи це ближче до часу відкриття, безпосередньо вже можна буде цю інформацію дізнатися? Ну, хтось нас почує, зацікавиться, почує десь знайомі адреси, ну, принаймні одному озвучила, решту вже буде також відомо трошки згодом.
В школі все буде точно висіти розклад, оголошення. До вчителя фізкультури підходити, якщо ви бачите, що у вас в школі є клуб, то вперед ставайте в чергу, я думаю, все буде круто. А мені більш цікаво, я сподіваюся, що захочуть стати учасниками, власне, бізнеси і захочуть відкрити у себе в мікрорайоні, в містечку, в селищі. Нам не важливо, насправді, де цей клуб. У нас дуже багато клубів в Сумській області, в Чернігові ми хочемо відкривати. Тобто, я ж кажу, у нас укриття – це дуже важливий елемент клубу. І ми розуміємо, що є села, які хочуть, можуть, є діти, є вчитель, є громада. І тут ми вже орієнтуємося на вчителів, які скажуть: я готовий, можу, пішов в громаду, все знайшов. Тому що гроші в громадах є. Поруч може бути бізнес якийсь, який теж захоче. Тому ми завжди готові і відкриті для пропозицій.
Якщо можна, і завершимо ми програму, говорячи про мультиспортивні клуби, все ж таки, що нам іноді або не іноді заважає долучатися до фізичної активності, коли ми говоримо про дітей? Це не бажання самої дитини, тому що онлайн-світ часом загортає в свої так обійми, це десь, ну, з певної причини десь, ну, неувага, можливо, батьків чи рідних, чи не комунікація з вчителями фізкультури, які б мали б це заохотити на уроках вже у школі. Я розумію, що може це бути комплекс, так, але все ж таки, чи якась є перша причина, чи її немає?
Давайте в дітях точно не будемо шукати проблеми. Це те, з чого ми почали свій хибний шлях, коли розпочинали JuniorS, і я прям каюсь за те, що я дійсно думав, діти в гаджетах не хочуть, їх треба звідти забирати.
Друзі, щойно ви дасте їм альтернативу. Класний майданчик, м'яч. Ну, от просто, якщо з'являться в Хмельницькому класні майданчики з штучним покриттям, відкритим доступом і так далі, ви будете здивовані, яка кількість дітей там буде через годину. Вони звідти вилазити не будуть. Та вони трошечки посидять в телефонах, але потім знову будуть ганяти. Еволюційно діти, вони прям вимагають активності.
Активність.
Їм це необхідно. Тобто дітей відкидаємо. Далі, вчителі фізкультури, звісно, вони є різні. Але ми знову ж таки на початку JuniorS зробили помилку, звинувачуючи, що у нас не такі вчителі фізкультури, вони, може, десь ліниві. Неправда. У нас такі круті є вчителі фізкультури, яких обожнюють діти, які просто так в них не вистачає зарплат, так не вистачає обладнання, але вони придумують це самі. А тут ми їм даємо ще мотивацію і шанс більше заробляти. Якщо зараз це не може дати держава, то, будь ласка, у вас є ваші навички, якими він, вчитель фізкультури – це готовий тренер. Правильно, з різних видів спорту, мультиспортивний, який знає дітей, вміє спілкуватися і так далі. Точно, навіть краще, ніж більшість тренерів, тому що не всі тренери вміють займатися з дітками. Давайте будемо відверті. Той тренер, який спілкувався з дорослими, не факт, що зміє підкорити дітей різних вікових категорій. Тому вчителі круті, я в них вірю. А тепер переходимо до найбільшої проблеми – це ми, батьки. Це ж треба підняти свою п'яту точку, взяти дитину і кудись її повести. На це треба мати гроші, не всі мають бюджет. І ще одна історія. Я завжди приводжу цю статистику. Близько 70% дітей, а то й більше, батьки яких не займаються спортом, не будуть займатися спортом. На жаль. А давайте подивимось ту кількість все-таки батьків, які займаються спортом. Ми для дітей рольова модель.
Приклад.
Ми приклад. Вони дивляться на нас і роблять так, як ми. І це засади, які будуються в дитинстві. Тому, окей, ви не займаєтеся спортом, дайте дитині цей шанс. Ще одна статистика. Це європейська історія, 1 євро вкладений в дитину в спорт в дитинстві – це економія від 3 до 5 євро в майбутньому на лікарях. Все дуже просто. Тому пам'ятайте, хочете дати дітям майбутнє, здоров'я, зробіть так, щоб ваша дитина знайшла той вид спорту, який буде їй подобатись. І вона буде туди прагнути, линути, хотіти йти. Тому ми, власне, створили мультиспортивні клуби, де діти можуть опанувати і спробувати багато чого. І це їх не відштовхує, там немає такої конкуренції. Ми не про перемогу і програш. У нас переможці всі. Всі, хто прийшов, вже, якщо не тут, то там. От і все.
Олександре, дякуємо вам.
Дякую. Вашим дітям вітання.
Навзаєм. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.